Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі за милість Твою, за благодать Твою, за щедрість Твою, за дух Твій, який береже нас. Ми дякуємо Тобі, Боже, що ми можемо в простоті скоритися перед Тобою, отдати Тобі всю славу, яка лиш Тобі належить, скорити свої душі і серця перед Тобою. Боже, наші серця сьогодні піднесені до Тебе, бо Ти цар наш, Ти Бог наш. Ми коримось Тобі, ми схиляємось перед Тобою і тільки лиш перед Тобою, бо Ти єдиний є цар. Дай нам ці серця нескорені, які прихиляються лиш перед Тобою, які належать лиш Тобі. Жодному земному царю і жодній владі не скорити сердець, які скорені Тобі. Ми коримось Тобі, Боже, схиляємось перед Тобою, довіряємось тільки Тобі, Боже. Ти Бог наш, Ти Цар наш. В Тобі шукаємо надію і спасіння. В Тобі шукаємо милість і прихильність. Наша душа належить Тобі. Життя наше належить Тобі.
Повністю тобі належу.
Давид каже, я сказав Господу, Ти Бог мій. Почуй, Господи, голос моління мого. Господи, Господи, сила спасіння мого. Ти покрив голову мою в день битви. Не допусти, Господи, здійснення наміру, наміру нечестивого. Не дай успіху замислам його, щоб вони не загордилися. Голови тих, що оточили мене, нехай покриє зло уст їхніх. Нехай впаде на них гаряче вугілля, нехай впадуть вони у вогонь, у безодню, так, щоб не встали. Людина злоязична не затвердиться на землі. Злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить справедливість пригнобленим.
і бідним. І будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні оселяться перед лицем Твоїм. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти чуєш нашу молитву, що коли ми закликаємо Тебе, Ти приходиш, Ти чуєш наш наш голос, голос церкви, голос Твого народу, голос тих, чиї серця повністю належать Тобі і хто свою надію покладає лиш на Тебе. Ти чуєш голос Твоїх святих, Твоїх дітей. І ми молимось сьогодні за наших бійців, за Збройні Сили України. Ми молимось сьогодні за Нацгвардію, за добровольчі батальйони. І ми просимо Тебе, Боже, поглянь з небес, поглянь з високої гори і змилуйся над кожним. Якщо вони в чомусь згрішили, то ми просимо Тебе, Боже, вибач їхні гріхи, але вкрий їх, Боже, Твоєю милістю і Твоєю благодаттю. Дай їм серця чутливі до Твого духу, чутливі до Твого напрямку, Боже, скеруй їх Твоєю долонею. Вкрий їх голови єлеєм святим. Як помазав Ти Давида, Гедеона, Ісуса Навина, як помазав Ти своїх святих пророків на війну, так помазуй наших героїв, наших бійців Твоїм святим єлеєм проти цих голіафів, проти цих нечестивих, які склали таємні, таємні злочини, які шукають поживи проти, проти кровожерлих. Ти, Боже, скеруй Твоїх помазаних, ті, хто захищає землю, ті, хто вкладає свої душі, ті, хто вчиняють цю справу любові, бо Ти казав, немає більшої любові, як хто вкладе свою душу за брата свого. Хай кожен, хто сьогодні ризикує своєю душою заради спасіння, він буде під твоїм пильним, під твоїм пильним оком, Боже. Поглянь на них, бережи їх, бережи їх біля свого серця, як зеницю свого ока, бережи. Бережи наших хлопців і дівчат, бережи наших героїв, бережи землю України, Боже. Поверни ці ракети, поверни ці кулі, поверни ці уламки назад.
Назад. Хай вони просто розриваються ще на місці запуску. Хай вони не спрацьовують. І пошли, Боже, сумятицю в стрій ворога. Нехай у них не стане духу воювати, як Ти обіцяв. Страх і жах я наведу перед тобою. Хай прийде страх і жах в ряди, в ряди ворога. Хай у них не стане духу, не стане міці. Хай сила Твоя, вона проходить між їх рядами і підкошує. А Ти проведи цей народ дорогою Твоєю. Як виводив Ти євреїв із Єгипта, так виводь, виводь Україну, виводь з цього рабства. Виводь, Боже, з рабства, з полону, з облоги. Звільни, Боже, всіх тих, хто сьогодні в кайданах. Як Павла і Силу Ти звільнив з темниці, так і звільнюй наших хлопців з полону ворожого. Хай сила Твоя входить в ці темниці, розриває ці кайдани, розриває кайдани на руках, на ногах, розривай кайдани в душах і серцях. Звільняй розум, звільняй серця. Підіймай, Боже, нескорений народ, вільний народ, вільний для Тебе, чинити Твою волю, прославляти Твоє ім'я, ходити в Твоїй славі. Підіймай вірних, Боже, підіймай вірних, благослови вірних, Боже. Хай слава Твоя приходить зараз на поля бою. Хай слава Твоя приходить в окуповані місця. Донецьку область, Луганську область, Херсонську область, Запорізьку область. Хай слава Твоя приходить в Харків, Харківську область, Дніпро, Дніпровську область. Хай слава Твоя приходить. Хай слава Твоя приходить.
Хай слава приходить, Хай слава приходить.
Постав, Господи, охорону устам моїм і двері огорожі в устах моїх. Не відхили серця мого від слів до слів лукавих, виправдовувати мої гріхи разом з людьми, що чинять беззаконня, щоб я не став спільником пристрастей їхніх. Нехай навчає мене праведник милістю, нехай викриває мене. Єлей же слів грішника не намастить голови моєї, і молитва моя проти злодіянь їх. Пожерла земля в безодні суддів їхніх. Почути ж були слова мої, як переміжні, як переможні, як груддя землі, розметалися вони по землі. Так розсипалися кості їхні над пеклом. На Тебе ж, Господи, Господи, звернені очі мої, на Тебе надія моя, не від, не відкинь душі моєї, охорони мене від сіті, що її поставили на мене, і від спокус, що їх наставили беззаконні. У сіті свої впадуть грішники, а я з тобою її перейду. З тобою, Боже, перейду усі пути і сіті. Я перейду з тобою море, вогонь і сітки грішних. Перейду з тобою спокуси, перейду з тобою цю війну, з тобою переходим. Ти підіймаєш мене на ту гору, яка мені недосяжна. З тобою перейду глибини, з тобою перейду, бо ти Бог спасіння мого.
Цю біду я перейду з тобою море, я перейду всяку біду, з тобою перейду всяке море, я перейду з тобою війну, я перейду з тобою море, я перейду всяку біду, я перейду з тобою гори, я перейду цю війну, Я перейду усяке море, я перейду всю біду, я перейду з тобою гори, я перейду і цю війну, я перейду з тобою море, я перейду усю біду, я перейду з тобою болі, я перейду і цю війну, я перейду з тобою гори, я перейду усю біду, я перейду з тобою море, я перейду і цю війну, я перейду і цю війну з тобою, Ісус, я перейду цю війну з тобою, Ісус, я перейду цю війну з тобою, мій Ісус, з тобою, мій Ісус, з тобою, мій Ісус, з тобою, мій Ісус, з тобою, все лише з тобою, все лише з тобою, ти ведеш нас за собою. Ісус, я перейду усяке море, я перейду усю біду, я перейду з тобою гори, я перейду і цю війну, я перейду усякі гори, я перейду усю біду, я перейду з тобою гори, я перейду і цю війну, я перейду і цю війну з тобою, з тобою. Я перейду і цю війну з тобою, з тобою. Я перейду і цю війну з тобою, з тобою. Я перейду і цю війну з тобою, лише з тобою, Ісус, Ісус, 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 лише з тобою, лише з тобою, лише з тобою.
Ти ведеш мене за собою, я йду з тобою, через вогонь я йду з тобою, через море я йду з тобою, з твоєю силою і любов'ю я йду, йду з тобою, я живу, я живу з тобою, я пливу по морі, по синьому морі, лиш з тобою, усе лиш з тобою, усе лиш з тобою, моє життя зв'язане з тобою, з тобою, Ісус, Ісус, з тобою, Ісус, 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 Ісус. О, в тобі надія є, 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 в тобі надія є для кожного, для кожного, для кожного. В тобі надія є, в тобі надія є, в тобі надія є, в тобі надія є, для кожного, для кожного, Ісус. Твоя надія, Ісус, Твоя сила, Ісус, Твоя велич, Ісус, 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 Твоя надія, Ісус, Твоя сила, Ісус, Твоя перемога, Ісус, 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 Ісус. М-м-м. Розтворись в ньому. М-м-м.
І заспівав Давид пісню Господу в день, коли Господь визволив його від руки усіх ворогів його і від рук Саула, і сказав: Господь твердиня моя, Господь моя фортеця, і Спаситель мій, Бог мій, скеля моя, на нього я надіюся, щит мій, ріг спасіння мого, огородження моє й притулок мій, Спасителю мій, від лих ти визволив мене, закличу Господа всехвального і від ворогів моїх спасуся. Обняли мене хвилі смерті, і потоки беззаконня страшили мене, кайдани пекла облягли мене, і сіті смерті опутали мене, але в тісноті моїй я покликав Господа, до Бога мого воззвав, і Він почув зі святого чертога свого голос мій, і волання моє дійшло до слуху Його. Хух, затряслася, захиталася земля, здригнулися, стряслися основи небес, бо розгнівався на них Господь. Піднявся дим від гніву Його, і з вуст Його вогонь, що поїдає, розпечені вуглини сипалися від нього. Нахилив він небеса і зійшов, і морок під ногами його. Він сів на херувимів і полетів, і понісся на крилах вітру. І мороком покрив себе, як сінню, згустив води хмар небесних. Від блискання перед ним розпалювалися вуглини вогнені. Загримів з небес Господь, і Всевишній дав голос свій, пустив стріли і розсіяв їх, блиснув блискавкою і знищив їх, і відкрилася джерели, відкрилися джерели моря, оголилися основи Всесвіту від грізного голосу Господа. Він подув від подуву духу гніва Його. Протягнув він руку з висоти і взяв мене. Простягнув він руку з висоти і забрав мене, і вивів мене з вод великих, визволив мене від ворога мого сильного, від ненависників моїх, які були сильніші за мене. Вони повстали на мене в день біди моєї, але Господь був опорою для мене і вивів мене на просторе місце. Визволив мене, бо Він благоволить до мене. Воздав мені Господь за правдою моєю, за чистотою рук моїх нагородив мої, мене, бо я зберігав путі Господа і не був нечестивим перед Богом моїм, бо всі заповіді Його переді мною.
Від уставів його я не відступав, і був непорочним перед ним, і остерігався, щоб не згрішити мені. І дав мені Господь за правдою моєю, за чистотою моєю перед очами Його, бо з милостивим ти чиниш, чиниш милостиво, щирим щиро, а з лукавим за його лукавством. Людей пригноблених ти спасаєш і поглядом, поглядом своїх принижуєш гордих. Ти, Господи, світильник мій. Господь просвічує темряву мою, з тобою я вражаю войсько, з Богом моїм піднімаюсь на стіну. Бог – непорочний шлях Його, чисте слово Господа. Щит Він для всіх, які мають надію на Нього. Бо хто Бог, крім Господа, і хто захист, крім Бога нашого? Господь підперезує мене силою і влаштовує мені вірний шлях, робить ноги мої, як оленячі, і на висоти поставляє мене, навчає руки мої для битви, і м'язи мої, мої напружує, як мідний лук. Ти даєш мені щит спасіння Твого, і милість Твоя звеличує мене. Ти розширяєш крок піді мною, і не хитаються ноги мої. Я біжу за ворогами моїми і знищую їх, і не повертаюся, доки не знищу їх. І знищую їх, і вражаю їх, і не встають, і падають під ноги мої. Ти підперезуєш мене силою для війни і знищуєш переді мною тих, хто повстає проти мене. Ти повертаєш до мене тил ворогів моїх, і я знищую ненависників моїх. Вони волають, але нема того, хто рятує. До Господа, але Він не слухає їх. Я розвію їх, як порох земний, як бруд вуличну. Мну їх і топчу їх. Ти визволив мене від заколоту народу. Ти зберіг мене, щоб бути мені головою над іноплеменниками. Народ, який не знав, якого я не знав, буде служити мені.
Бог мститься за мене і визволяє мене від ворогів моїх. Зате я буду славити Тебе, Тебе, Господи, між іноплеменниками, і буду співати імені Твоєму, що велично спасаєш царя свого і твориш милость помазаннику своєму і потомству його навіки.